Добрий день, любителі світового кіно. Зовсім скоро починається насичений період на цікаві серіали, зокрема «Дім дракона» та «Зоряні війни. Аколіт». Що стосується останнього, то нещодавно вийшов повноцінний та дуже цікавий трейлер, який показав нам нових ситхів та багато іншого. Тому у цьому відео я поясню, що чекати від ситхів у цьому серіалі. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Одним з головних питань цього трейлеру та й взагалі серіалу – це хто буде сітхами та звідки вони взялись у тому часі. Цілком можливо, що цей лорд ситхів Дарт Плегас, майстер самого Палпатіна, який навчився перемагати смерть і передав свій секрет своєму учневі. Палпатін розповів Енакіну Скайвокеру історію Дарта Плегаса в «Зоряних воїнах. Помста ситхів», але канон ще не уточнив подробиць. Якщо це Плегас, то його сила має бути феноменальною. Крім того, у серіалі міг би бути присутнім Дарт Тенебрус, майстер Плегаса. Про нього мало що відомо, хоча він був підтверджений як дизайнер ситхів-інфільтраторів, використаних Дартом Молом у примарній загрозі. Враховуючи статус серіалу «Аколіт» як приквела до приквелів, було б дуже доречно представити його в цьому шоу. Однак найцікавішим коментарем є те, що терези почали змінюватися на бік темної сторони. Це безпосередньо пов'язано з балансом сили між світлою стороною і темною. Це свідчить про те, що ситхи якимось чином забезпечили перевагу в космічному масштабі невідомими засобами. Якщо це так, то цей серіал нарешті розкриє, навіщо взагалі обраний був потрібен. Однак виникає дуже серйозне питання до того, про що говорилось у трилогії приквелів. Джедаї вважали, що ситхи вимерли протягом тисячі років, але це не означає, що вони були праві. Трилогія приквел докладала великих зусиль, щоб детально описати невдачі ордену джедаїв, і однією з таких помилок була їхня надмірна самовпевненість, коли справа дійшла до ситхів. Джедаї були повністю впевнені, що ситхів було знищено, що дозволило користувачам темної сторони залишитися непоміченими. Це означає, що лорд ситхів, який з'являється в Аколіті, не обов'язково скасовує будь-яку попередню частину канону Зоряних воєн. Це означає лише, що має бути якась причина, чому про них знову забули. Те, що Дарт Мол був першим підтвердженим ситом, якого джедаї бачили за багато століть, не означає, що він був єдиним ситом, якого вони бачили в той період часу. До нього могли бути інші ситхи, про яких джедаї забули з роками, або навіть ті, про яких вони взагалі не знали.
Джедаї навіть не знали про Дарта Мола, оскільки вони не вірили, що він ситх, поки Обі-Ван Кенобі не повідомив їм, що він убив Квай-Гон Джина. Лорд ситхів міг сховатися багатьма способами, і, здається, вони були більш ніж здатні це зробити. Увесь час, поки джедаї вважали ситів вимерлими, вони насправді переховувалися та нарощували сили, що допомагає пояснити, чому про них забули між цим серіалом та примарною загрозою. Відповідно до правила двох ситхів Дарта Бейна, мета ситхів залишатися прихованими та брати лише одного учня за раз полягала в тому, щоб вони могли наростити силу без загрози втручання джедаїв і руйнування їхніх планів. Після приблизно 900 років нарощування цієї сили, лорд ситхів, представлений в Аколіті, явно став достатньо великою загрозою, щоб конкурувати з джедаями. У першому трейлері лорд ситхів відштовхнув величезну групу джедаїв, використовуючи лише силу. Це була суттєва демонстрація їхньої сили темної сторони, оскільки група джедаїв складалася з кількох досвідчених майстрів і учнів. Це також напряму веде до одного зі способів, як лорд ситхів міг залишитися прихованим навіть після того, як розкрився. Існують дві основні теорії щодо того, як лорд ситхів міг виявитися в Аколіті і зберегти таємницю до моменту примарної загрози. Одна з теорій припускає, що лорд ситхів міг просто вбити всіх джедаїв, яких зустріне. Вони були достатньо сильні, щоб це зробити, і без тих, хто вижив, не було б кому попередити про повернення ситхів решті ордену. У трейлерах серіалу також стало ясно, що джедаї знали, що на них хтось полює, що дало пояснення, чому так багато джедаїв загинуло без участі ситхів. У трейлері, до речі, прекрасно показано, як багато джедаїв вже загинуло. Також сюжет серіалу буде зосереджений на стосунках між майстром Солем та його колишньою ученицею Мей, яка, схоже, перейшла на темний бік сторони сили. І нам покажуть не лише під час подій серіалу, а покажуть флешбеки з їхнього минулого життя. Можливо, любов до свого падавана зможе затьмарити разум Сола та не допоможе у тому, щоб Рада джедаїв дізналася про ситхів. Хоча у той самий час джедай Вернеста Ро каже у трейлері, що відчуває якийсь великий план, мета якого націлена проти джедаїв. Навіть якщо Аколіт виявиться менш темним, ніж це, все одно може існувати зловісний спосіб для ситхів залишитися прихованими. Якщо деякі джедаї пережили зустріч із лордом ситхів і доповіли Раді, є шанс, що лідери ордену просто не повірять їм. Ця можливість свідчитиме про зарозумілість і впертість ордену та цілком відповідатиме недолікам, які він продемонстрував у примарній загрозі. Тобто новий лорд ситхів Аколіта фактично посилить канон. Серіал «Аколіт» є дуже захоплюючою частиною майбутнього «Зоряних війн», але це не означає, що для джедаїв буде гарний кінець. Будь-який із основних способів, як лорд ситхів міг би залишитися прихованим, сам по собі був би трагічним. Або кілька джедаїв гинуть, або орден повторює одну з помилок, які безпосередньо призвели до його краху. Виходячи з подій, описаних у сазі про Скайвокера, як от Приказ 66, у джедаїв із цього серіалу дуже мало шансів досягти успіху в боротьбі проти нового лорда ситхів.
На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.